Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас на ремонті такий телевізор Samsung. Діагональ його 42 дюйми. Проблема з LED підсвіткою. Телевізор працює, але зображення немає. Зараз покажу. Ось тут є зображення в нас. Немає сигналу, як бачите. Ну, не дуже видно, звісно. Ось видно, немає зображення. Ну, видно. Ну що ж, поїхали. Ззаді ось така надпись телевізора. Непонятно, телевізор, походу, не оригінальний Samsung, а китайський. Нема нічого. Серійний номер ззаді і все. Оце така надпись на телевізорі. Ну, телевізор замовниця говорила, 8 років підсвітка відпрацювала. Ну що ж, вскриваємо, будемо дивитися. Розібрав я телевізор. Ось у нас така материнська плата. Тут срач неймовірний, дуже багато пилюки. Потрібно чистити. За 8 років дуже багато пилюки назбиралося. Ось маркировка даної плати для наглядності. Все, тоді виносю чистить телевізор на вулицю. Трішки пропилососив плату пилісосом і сухою кісточкою Пошоркався по платі, бо дуже плата засрана була за 8 років. Зараз все чистіше стало. Ось підключив мультиметр. Зараз поміряємо з вами, чи є вихід напруги на підсвітку. Ось тут така планка. Получається, йде два плюса, йде і два мінуса. Ну, ось ще є підвиход підсвітки. Зараз ось поміряємо, чи є напруга в нас. Так, міряємо, дивимося. О, 42 вольта є на підсвітку напруга. Значить, все нормально. Будемо міняти підсвітку. Ось ще раз міряємо. Ось теж 42 вольти виход. Ось теж на другому виході 42 вольта. Ну що ж, скриваємо, долазимо до підсвітки. Зібрав я телевізор. Тут аж 4 планочки світодіодиків у нас. Буду всі 4 планочки міняти. Не бачу смисла там один-два діода перепаювати. Зразу міняти всі 4 планки і не морочити голови. Тому що, якщо, допустим, впаяти два діоди, то не факт, що ті знову зможуть згоріти. Ну, все, тоді приступаємо далі, добираємося до підсвітки. Так, добрався я нарешті до підсвітки. Ось така в нас маркировка підсвітки. X 3042 LX3 N NBO 0437 39 dB X1R. Планка состоїть із двох ось таких половинок. Я ще такої підсвітки й не бачив. Ось вона вся соєдинена між собою, получається. Ну що ж, далі буде. Вирішив я прозвонити. Можливо, якась планка робоча. Не спішитиму я їх поки всі міняти. Зараз я буду перепровіряти кожен світодіод по отдельності. Щоб провірити один світодіод, Треба перевести мультиметр в режим прозвонки. Ось я його перевів в режим прозвонки. Ну, прозвонка нам дисплей нічого не дасть. Ось пищить прозвоночка. Ну, ось таким макаром будемо провіряти світодіоди. Не дуже мені це удобно робити. Тримати телефон і робити прозвонку. А ну, зараз я якось поставлю телефон, а так. О! Ось тепер покажу, як робиться в нас прозвонка. Діод засвітиться зараз. Бачите, світиться діод. Ну так, буду зараз провіряти кожну планочку. Провірив я всі світодіоди мультиметром своїм. Із 40 діодів вигоріло тільки 2 діода. Я не бачу смисла міняти усі 4 планки. Ми замінимо 2 діоди. Ось згорів діод, я он коректором полосочками намітив. І ось о діодик. У мене є ось дві планки від попереднього ремонту телевізора. Я ось їх сюди впаяю і буде далі працювати. Впаяв я у світодіодну ленту два діода, які вигоріли, взяв із старої планки. В мене дві планочки залишилися з робочими діодами. Ось прям так з відломаною планкою я помістив нагору, ось поприпаював контакти. Знизу заізолірував ізолентою, щоб не було контакту. І ось другий діод. Зараз буду пробувати запускати телевізор. Підключив я телевізор. Ось горить дежурний режим. Діоди, як бачите, впаяні у нас. Зараз будемо пробувати запускати телевізор. Оп! Запустився наш телевізор. Ну, в общем, діодна підсвітка робить. Все нормально, собираємо телевізор.
Зібрав я частично телевізор. Тепер будемо його трішки модернізувати, будемо зменшувати ток на нашу LED-підсвітку, щоб довше прослужила. Ну ось оці світодіоди. Ось світодіоди, вибачаюсь, резистори високотокові. Ось вони стоять. Я їх ось прозванював мультиметром своїм. Ось мультиметр, прозвонкою прозванював. Ось вони прозванюються з цими виводами. Надо один або два штуки убрати. Ну, перед цим ми поміряємо, скільки заводський ток у нас приходить. Зараз я підсвітю, які тут стоять резистори. 3R30 стоїть резистор і стоїть у нас 4R70, 3R30, 4R70, R70. Ну, зараз якийсь із них я випаяю і подивимося, наскільки зменшиться ток підсвітки. Зараз ми заміряємо, який він заводський присутній ток підсвітки. Буду зараз заміряти заводський ток підсвітки на телевізорі. Перевожу свій мультиметр в режим ампери. Переставляю один щуп на ось цей роз'єм. Вже я зарані один вивод обрізав провода мінусового, тому що тут іде аж два плюса йде і два мінуса йде. Вони тут клеєм китайці заклеїли, неможливо розсоєдинити. Прийшлося один провод розрізати, щоб підсоєдинити свої щупи. Зараз я положу телефон. Мені не дуже вдобно це робити. Треба двома пальцями присоединити щуп. Так, ось беру нульовий щуп, присоединяю на мінусовий щуп, присоединяю його на мінусовий провод, мінусовий щуп. Так, есть таке дело. Ось беру плюсовий щуп, присоединяю на подачу, на мінус.
Присоединяємо на мінус. Ось таким, правда, колхозним методом. Ну, нам потрібно перед видаленням резистора заміряти заводський ток підсвітки. Так, щупи я присоединив. Красний щуп на подачу, на мінус. Чорний щуп, ну, типа на выход. Зараз будемо заміряти заводський ток підсвітки. Ну, поки тут у нас по нулях, бо я ще телевізор не включив. Зараз будемо включати телевізор. Згорить красним. Запускаємо наш телевізор. Так, ну ось. Заводський у нас ток 210 міліампер. Ну, ми його трошки зменшимо десь до 200 міліампер хай буде. Це буде краще для підсвітки, довше буде робити телевізор. Так, випаяв я два резистора. Випаяв я два резистора, ось вони отут були. Ось. Ось вони, два резистора 4 R70. Два штуки випаяв. Перший резистор, як я випаяв, напруга впала із 210 мА до 180. Ну, я вирішив, що це мало буде. Потім вирішив випаяти ще такий самий резистор. 4R70. Зараз включаю телевізор. Ось тепер який у нас став ток на діодах. Ну, тепер він став 150 мА. В принципі, нормально. Не так будуть грітися діоди і довше служитиме. Все, тоді приступаємо далі до зборки телевізора. Забрав я телевізор, підключив його, зараз запустимо. Зробимо пробний запуск ще раз. Так, засвітився. Ось HDMI 1 світиться.
Так, поклацаємо зараз. Ну, як бачите, все працює, все нормально. Підключимо його ще до антени, провіримо роботу телеканалів. Включив я телевізор, ось, все працює, все нормально.
Або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас.
Запустив телеканали на телевізорі, все працює, все нормально. Все тоді добре, до побачення.
Вілер працює у міжнародній.